Зараз, брати і сестри, в нас буде особлива молитва. Сьогодні до свята під'єднано і свято подяки Господеві. Написано, що подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Ми завдячуємо Господу, що в цей час війни наші поля дуже гарно зародили. І зародили овочі, зародили фрукти. І ми вдячні за це Господеві. І сьогодні, мої дорогі, це буде наша особлива молитва. Буде молитва особлива, де брат буде дякувати Господу за тих братів, які несли слово істини, Євангеліє спасіння, за цю церкву, яка прийшла той нелегкий період. Буде звершена молитва над хлібом, над Словом Божим. Буде звершена молитва над овочами. І сьогодні, ви знаєте, як колись первосвященик брав що? Снопа в руки і потрясав. І весь народ радів. І ми, ви знаєте, є благословені не в тому, що в нас все є, а за те, що ми повинні бути вдячні Господу. Написано, хто жертви подяки приносить, той що? Шанує Господа. І ми зараз всі, мої дорогі брати і сестри, встанемо на наші ноги. Пройдуть брати диякони наперед.
Наш добрий і багатомилуючий Спасителю, схилившись перед величчю Твоєю, ми перш всього складаємо Тобі хвалу і подяку за любов Твою до нас, до кожного із нас, що ми були далеко від Тебе, дорогий Спасителю, але Ти покликав нас і дав зрозуміти любов Твою, і за що ми можемо славити і величати ім'я Твоє святе. Дорогий Спасителю, тримаючи цей сніп в руках, я вдячний Тобі за що ці зерна, зерна правди Твоєї, котрі були посіяні в нашому селі, Котрі сіяли його, дорогий Спасителю, котрі витерпіли наругу, котрі сльози були, дорогий Спасителю, але в тому всьому Ти прославлений. І сьогоднішнього часу вони донесли до нас цю вістку спасіння. Ці дорогі брати, ці сестри, котрі були замордовані, котрі були вислані на силки, дорогий Спасителю, через сльози. І сьогоднішнього часу, коли ми маємо цю радість в Тобі, дорогий Спасителю, де була збудована церква, ми вдячні Тобі, дорогий Спасителю. І цей сніг, котрий ми маємо достаток, дорогий Спасителю, в хлібі нашому щоденному, ми вдячні Тобі, дорогий Спасителю. Хай ці зерна рясно впадуть на кожне серце і проростуть для Твоєї слави. Дорогий Спасителю, будь надальше з нами, не остав, а за всі Твої милості, за всі Твої добродійства прийми сердечну хвалу і будь прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Господи Боже наш, приходячи до Тебе, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за те, що Ти благословляєш нас до цього часу. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми маємо Слово Твоє, яке є живе, яке є діюче. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що воно сьогодні дійшло до нас і що ми сьогодні можемо вільно мати його в доступі, Господи. Дякуємо Тобі за те, що ми можемо читати, можемо навчатися і допоможи нам завжди виконувати його. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Слово Твоє є світильник для нас. Дякуємо Тобі за те, що Слово Твоє є меч, яким ми можемо, Господи, дійсно відражати всякі стріли. Господи, дякуємо Тобі за те, що ми бачимо Твою руку і можемо знати, як нам не потрапити в сітку лукавого, Господи, завдяки Слову Твоєму, завдяки читанню Слова Твого. І дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти благословляєш нас. Допоможи нам мудрості, дай нам мудро читати, Господи, Слово Твоє, допоможи нам виконувати і дай, щоб завжди воно було в нас на наших столах, не просто так лежало, а щоб ми могли читати, ми могли наповнюватись ним і могли виконувати його в нашому житті. Будь, Господи, завжди прославлений, звеличений в нашому житті, як Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Знову хвала і поклоніння Тобі, Господи, лине від нас, Господи, тому що ми є люди, які сьогодні поклонилися перед Отцем Твоїм святим і приносимо Тобі, Господи, хвалу і подяку за те, що Ти, Господь, сьогодні зберіг наше життя. Ти, Господь, сьогодні дав дух і дихання в наше тіло, Господи. Ми можемо сьогодні бути при свідомому розумі, Господи, ми можемо сьогодні ходити, ми можемо сьогодні бачити, чути, Господи, Ти нас сьогодні благословив. І дякую Тобі, Господи, за те, що Ти сьогодні даєш нам можливість бути перед Отцем Твоїм святим. І дякую Тобі за те, що Ти сьогодні виливаєш рясні благословення сьогодні на кожного із нас присутніх тут на цьому місці, Господь. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти сьогодні благословив нам Словом Твоїм святим живим, яке ми сьогодні маємо, це хліб життя, Господи. Дякую Тобі за те, що Ти сьогодні говориш до нас через Слово Твоє святе, Ти сьогодні побуджуєш наші серця бути в домі молитви. Ти сьогодні побуджуєш, Господи, нас бути живими духовно, Господи, і славити ім'я Твоє святе. Але, Господи, ми сьогодні є люди, і ми живемо ще на землі, Господь, і ми хочемо жити. Ми потребуємо сьогодні цього тілесного хліба, який сьогодні продовжить наше життя тут на землі, Господь. І Ти сьогодні, Господи, благословив нас тим сьогодні. Ти, Господи, дав нам його не тільки для нас, але й для нашої худоби, для наших діток, Господи, для наших сімей, Господь. Ти сьогодні благословив нас не тільки, Господи, вдосталь, але й надміру, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за це. Дякуємо, Боже, за те, що Ти сьогодні милуючий Господь, який благословляєш нас не тільки на день сьогоднішній, але Ти благословив, що ми маємо ситість сьогодні. Ми маємо запаси, Господи, на завтрашній день, Господи, тому що Ти є добрий Господь для нас. Тому, Господи, ще раз і ще раз хвала Тобі, ще раз і ще раз, Господь, поклоніння перед Отцем Твоїм святим невидимим. Ми ще раз і ще раз знову заносимо Тобі, Господи, поклоніння, тому що Ти є живий Господь. І просимо Тебе, Господи, щоб Ти надалі був з кожним із нас, щоб Ти, Господи, давав нам мудрості, давав нам сили, давав нам терпіння, давав нам свідомості цінувати те, що ми маємо сьогодні, Господь. Тому що ми розуміємо те, що є сьогодні, завтра може не статися, тому що ми живемо в нелегкий час. Ми живемо в час, Господи, який сьогодні не дає нам впевненості в фізичному житті завтрашнього дня, але, Господи, ми просимо милості від Тебе, ми просимо благословення від Тебе, ми просимо захисту від Тебе, і ми, Господи, просимо для тих, хто сьогодні боронить нашу країну, що ми можемо збирати так вільно, свобідно цей хліб і мати його вдосталь, ми можемо його спокійно їсти, ми можемо, Господи, сьогодні спокійно спати, але Ти, Господи, є нашим захисником. І просимо Тебе, Господи, щоб Ти простягнув свої милуючі руки над кожним, хто сьогодні боронить, Господи, мирне небо над нашими головами, над кожним, хто сьогодні прагне миру для нашої країни, над кожним, хто сьогодні, Господи, бажає нам добра, Господи, щоб Ти благословив кожного, Господи, такого. І просимо Тебе, Господь, кожен той, хто сьогодні хоче нам понести якісь зло заподіяти, Ти, Господь, все бачиш, ми просимо, щоб Ти, Господи, відкрив очі, щоб Ти, Господи, відкрив вуха, щоб Ти, Господь, дав покаяння, щоб Ти, Господи, привів нас до цього вселенного миру, Господи, щоб ми ще живучи тут на землі, щоб ми, Господи, могли спокійно їсти цей тілесний хліб, щоб ми спокійно могли слухати Слово Твоє святе, яке є живим і духовним хлібом, і щоб ми, Господи, за все могли бути вдячними, тому що Ти, Господь, достойний хвали і поклоніння. Тому, Господи, за все, Господи, слава Тобі, подяка, честь, поклоніння повіки. Амінь.
Господь, ми дякуємо Тобі сьогодні за цей день, благословений Тобою. Ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо сьогодні, Господи, нашими очима бачити те, що ми сьогодні бачимо. В моїх руках є збан води, Господи. І ми дякуємо Тобі, Господь, ми не благословляємо її, вона була благословена Тобою, Господь, але ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо цю воду. Одного разу Ти сказав, хто воду цю буде пити, той знову буде прагнути. Але до жінки Ти сказав, що хто воду ту, яку я йому дам, буде пити, не буде прагнути ніколи. І сьогодні, Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам цю воду фізичну, якою ми можемо напоювати нашу спрагу, Господь, втамовувати. Що в нашій місцевості, Господи, Ти не лишив нас без милості, ми маємо хорошу воду, Господь. Багато є місцин, де не мають люди води. Сьогодні в нашій країні йде війна. І багато людей сьогодні прагнуть цієї води, Господь, помирають, не маючи її. Але ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що сьогодні ми можемо мати цю воду. Ми дякуємо Тобі за дощі, які Ти посилаєш на нашу землю у вигляді води.
Так, Господи.
Бо Ти, Господи, закладаєш майбутній врожай того снопа, якого ми сьогодні бачимо перед собою. Ти закладаєш через цю воду і в майбутнє цей хліб, який ми бачимо перед нами сьогодні, Господь. Без води ми не можемо проіснувати, Господь. І Ти сьогодні благословив нас. І Ти сказав свого часу, хто до мене приходить, то я йому дам цю воду. Це Слово Твоє, яке сьогодні ми бачимо перед нами, яке ми читаємо, чуємо. І ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми можемо сьогодні отак разом прославляти, звеличувати Твоє ім'я і бути вдячними Тобі за все. Благослови наше єднання тут на цьому місці, Господь. Все, що буде діятися, хай діється на славу Тобі. Тобі хай буде слава повіки. Амінь.
Амінь.